Всім привіт, з вами Саша Руснак, і я буду знімати проходження боса у Ворміксі. Одиночного на цей раз. Так, ну, пройду цього древнього призрака. Ой-ой-ой, як плохо. У нас зомбак є. Якщо є зомбак, це вже усложняє ігру. Я не знаю, якщо я не пройду цього боса, то це буде капець. Бо супербоси не піддаються сьогодні. Так, атомка херакне сюди. Ну, херакне так, що аж ахне. О, ще й затравив. Ну і тут так. От що я ставлю тут перчатку, щоб оцей перс в мене був цілий зараз. Мені зараз треба, щоб перси всі були цілі. Уроним древнього призрака. Не вбиваємо його за всі ці ходи. Ставимо блок, його добиваємо, ну і всіх гімнюків. Так, ну нічого не могли ми зробити. Довбанули б з кувалди, теж, блін, відрегенілося паскуда. Шлюшка німецька. Ти назад свій порнофільм знімайся. Шлюха. Ну, конечно, вони морозять. Вонючки. Все, считаємо. У нас не дуже удачно. О. Ай, ёпта. Так, канат. Ух ти, даже канат не підвів. Все говорить про те, що ми мудака пройдемо. Чирік. Даже канат не підвів. Ви представляєте? Ё-моё. Так, він зараз відрегениться, да? Скільки понимаю, да, він відрегениться. Бо той... А хоча... З сраки він відрегениться. Даємо передачку сюди на нашого перса. Бо перча зараз ні гамна не буде защищати. Блін. Да ё-моё. Не, я не срову передачку ще одну. Короче, травлю. Чирік. Хуяк. Так, ну да, ясно, долбане.
Може, було надо інше розположення персів взяти. Хоча пофіг. Мені і так неплохо. Блін. А то це вже плохо. Коротше, ми кинемо блок. Я так понімаю, бо зараз якраз треба кинути блок. Ну, того перса здовбало. Ясно. Ну і себе ніяк не міг. Ну ти мудак. Він цього мудака, звісно, тяжко пройти. Це вам не майстер вітру. Вонючка, вонюча. Так. Має довбанути? Мусить. Дивимося. Газова хмарка. Так, чирік, чирік. Неплохо, неплохо. Ну знову паскуда заморозила. Ну та йо-майо, ну та як це, а? Паскуда морозить. Що не вийде зняти це відео? Можна зняти інше. Це не проблема. Ясно, нам треба дати цього в бой. Він у нас не має сидіти без діла. Так, ну. Сенсорка чирік. Хуяк. І от тут, наверное. Не-не-не-не-не. О, от тут неплохо. 3000. Ой-ой-ой. Заморозило бог. Шлюшка неадекватна. А, все? Ця шлюха здохла? Передачка. Ото, що появилося два цих малих перса, це все із-за зомбака. Ну, отак. Тепер нам той перс не нужен. Мене ще не розморозило. Я не хотів сюди, щоб телепортнуло ногай.
На ще й сенсоркою не попав. От за нами тепер блискавки ганяються. Молнії ці ганяються. І нас довбають нормально, довбають. Да. Цих малих нючок. Ні, малих вонючок я б лишив зараз. Я б зараз от щось таке зробив. І тут дракончик не покакає. Оскільки ми бачимо, що ті всі косі, ми йдемо до великих таких риб. Так, великі риби — це є великі риби. Не успію, не успію. Канат може не підведе. Підводить. Ну і... О, якраз цей ходить. Це хорошо. А, ні, не хорошо, не хорошо. Ну, у нас последний цей порт. Тратим. Ну і просто сенсоркою. Дуже по-простому сенсорку прямо в рот йому, щоб він поїв її. Заморозив. Гімнюк. Ну і тепер, якщо хочеш морозити, морозі свого. Ясне діло, ці не морозять. Ці косять лиш. Ну і я б тако зробив зараз. Даже отак. І з чого? Ну, хай. Довбанем з того. Ну і сенсорка нам помогла. От для чого я сюди став. Якраз вовремя. І зараз так, перше попавши візьмемо в руки. Морозим. Ну що, щоб не репалось, можна.
Ще й не попав. Ну це й не дуже аж удобно попадати. Ну цей знову косить. Кидаємо туди гранату. Газову, ясне діло. З цими маленькими буде дуже легко. Так, оп, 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 оп. Ну, як ви бачите, я боса можна вже вважати пройшов. Хоча ні, не пройшов. Ще треба на канаті добре їхати, а не як я. Як п'яний на тому вертольоті. Паскуда. Ну, з цими прийдеться погратися довго. Та може й недовго, я їх зараз. Так. Просто з дробашіки. Ок. Так, і щоб нормально ми сиділи десь отут. Да, нормально. Лагає щось на початку. У мене комп від порохів не прочищений, відколи куплений. Надо від порохів прочистити теж. Ясне діло. Так, я не знаю, як записує мій мікрофон, голосно чи тихо. Будемо надіятися на те, що мене чутно нормально. Ну і все, ми виграли. Можемо даже радіти. Ура! Ну все, я зняв відео. Всім пока.